Не дочекаюсь зустрічі з твоїми друзями.
Так, вони цікаві.
О, Тіме, радий тебе бачити, друже. Е, хто це?
Привіт, я Даніела.
Привіт. О, привіт.
Привіт.
О, у тебе гарне волосся і гарна сумка.
Привіт. Дякую.
Що там?
Дякую.
Дай на. О, обожнюю це, дякую.
Ем...
Добре, добре.
Собака та кіт. Тім, Тіме, там хлопець. Хлопець, Тіме, він ходить. Він ходить, я бачу. Не знаю, чи він бачить мене. Гадаю, треба щось зробити. Ні, хибна тривога. Він пішов.
О, ще одна мертва пташка. Дякую, Джиммі.
Ау. А, добре. Що? Він тут теж буде усю ніч?
Хлопці, я їду до банку, бажаєте проїхатись?
Ні. Я готовий!
Заціни, Джиммі ненавидить це.
Ти йди. Я не піду.
Гей, а ти зачинила двері?
Ем...
Якщо вам сподобалось це відео, тоді підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте україномовний контент. До зустрічі!